Вітаю вас, відвідувачі каналу Звільнити ПОНАБа. Сьогодні ми поговоримо з вами про груповий перемикач К С П один. Ось він у нас перед вами, електропоїзду ер один ер два. На прохання нашого слухача ми відповідаємо на ваші коментарі, тому не соромтеся обов'язково писати, якщо ви хочете, щоб ми розглянули якийсь апарат, вузол або якісь вимоги, що вам цікаві. Ну що ж, по-перше, розпочнемо. Для чого призначений цей апарат? Цей апарат призначений для автоматичного набирання та скидання позицій, а якщо гарно сформулювати, то він призначений для управління тяговими двигунами електропоїзда серії R для, е, шляхом комутації його силових кіл. Цей апарат є основним апаратом, що перемикає силову схему, перегруповує тягові двигуни, виводить ступені пускових реостатів. Сам апарат складається з пневмопривода Решетова, двох вмикаючих електромагнітних вентилів, блокувальних контактів, силових контакторних елементів, обертового валу з кулачковими шайбами і фіксатора позицій. Тепер розглянемо, як він працює. Коли подається живлення на один з двох вентилів реостатного контролера, стиснене повітря потрапляє під одну зі сторін пневмопривода Решетова, всередині якого розташовується трьохпроменева зірка Решетова. І маємо два пневмоприводи з двома поршнями, що поєднані загальним штоком. На штоці маємо два опори, які при переміщенні уздовж пневмопривода провертають трьохпроменеву зірку. Якщо говоримо про електропоїзди серії R, не ер два Т, не Е П Л два Т, у них трошки іншим виглядає груп-, реостатний контролер, він же К С П один, то на ер один ер два ми бачимо, що на виході пневмопривода маємо шестерню, що обертає зубчате колесо. Зубчате колесо, в свою чергу, будучи ведомим, обертає обертовий вал з кулачковими шайбами, що розташовані на ньому. Також на, самой, на самому пневмоприводі, на його валу, розташовані три блокувальні контакти. Це П В один, П В два, П В три відповідно. Вони керують роботою електромагнітних вентилів, в залежності від того, на якій фіксованій чи проміжній позиції спрацьовує апарат. Слід також зазначити, що у даного апарату є проміжна позиція, позиція доведення. А якщо ви хочете дізнатися, як саме працюють електричні схеми, не забувайте перевірити наші відеосхеми, які на каналі вже давно розташовані. Отже, тепер, коли говоримо про Силові контакторні елементи, вони також працюють при провертанні кулачкового валу. Коли кулачковий вал обертається, він призводить до перемикання як блокувальних контактів, що керують роботою апарата, так і силових контакторних елементів, що поділено на дві групи. Умовно кажучи, нечотні з однієї сторони, чотні з іншої сторони. Всі вони будуть перемикатися в чітко заданій послідовності. Ну а тепер давайте перейдемо і трошечки більш детально розглянемо, як працює пневмопривід Решетова, силові та блокувальні контакторні елементи. Отже, ось перед нами в, е, зі зні-, знятою кришкою знаходиться пневмопривід Решетова. Ось ми бачимо, що всередині нього розташовується трьохпроменева зірка Решетова. Зверніть увагу про те, як виточені самі ці, е, лучі зірки. Коли ми кажемо з промені зірки, коли ми кажемо із вами про цю зірку, вона обертається завжди тільки в одному напрямку. Це обумовлено самою її фігурою. Маємо два упори, ось один, а ось другий. І в залежності від того, як рухається пневмопривід, він рухається завжди вперед-назад, ми бачимо, що упор натискає на промінь зірки, через що вона починає обертатися. Слід зазначити, що даний реостатний контролер К С П один здатен провертатися тільки в одну сторону, тільки при наборі позицій працює. Тому сам реостатний контролер має вісімнадцять позицій. Набір від першої до вісімнадцятої займає сім з половиною секунд. Він починає робити отак. Та-та-та-та-та-та-та-та. І ось таким чином постійно обертає реостатний контролер в одну сторону. Після того, як пройде вісімнадцяту позицію, переходить на першу і фіксується. Тому він завжди має стояти на першій позиції, якщо це не фізичне заклинення. А що робити, якщо фізично заклинило реостатний контролер, і як виходити з цієї ситуації? Якщо вам буде цікаво, чекаємо на ваші коментарі і обов'язково розкажемо на нашому каналі. Наступне – блокувальний контакт. Ось цей блокувальний контакт управляє роботою самого реостатного контролера К С П один, а також цей контактор дозволяє управляти іншими апаратами, наприклад, такі як реверсор, такі як гальмівний перемикач або інші. Якщо цікаво, ви знаєте, куди писати. Тепер, з чого він складається? Він складається з корпусу. Корпус випол-, виконаний з ізоляційного матеріалу.
І всередині корпуса, ось ми можемо бачити, розташовується відключаю, вмикаюча пружина. Ми бачимо, що на корпусі розташований контактний рычаг. Ось він, контактний рычаг, в самому низу якого розташований ролик. На контактному рычазі розташовано рухомий контакт, який замикається з нерухомим контактом. Сил, е, контактні клеми розташовані ось вверху і ось внизу. До них кріпляться е, проводи електричного кола, а також гнучкий шунт, який йде від рухомого контакту. Дуже часто може виникнути необхідність розібрати даний контактор. Як це зробити? Одним пальцем притискаємо вмикаючу пружину, іншим повертаємо ось цей рычажочок, ось цю тягу. Натискаємо, повертаємо. Мене заїло. Ну, нічого, таке теж буває. Оп, і ми його дістали. Ось ми дістали наш із вами нашу вмикаючу пружину, що розташовується всередині. Для того, щоб зібрати, робимо абсолютно те саме. Проставляємо всередину пружину, просуємо її через контактний рычаг і через а, рухомий контакт і повертаємо, дивіться, повертаємо на дев'яносто градусів. В результаті чого контактор в нас зібраний. На основі принципу роботи цього контактору працює і силовий. А який же саме принцип його роботи? Дуже просто. По поверхні кулачкової шайби ковзає ролик. Сама кулачкова шайба ексцентрикова має виступ, який називається кулачком. У разі наїзду ролика на кулачок контактний рычаг повертається і контакти розмикаються. Якщо ж ролик з'їжджає з кулачка, то під дією розтискаючоїся вмикаючої пружини силові контакти замикаються. Трошки більшого розміру силовий контакторний елемент. Він також має корпус, що виконаний із ізоляційного матеріалу, і на ньому вгорі розташовано нерухомий контакт. Слід зазначити, що дані контакторні елементи без дугогасіння, незважаючи на те, що мають три тисячі вольт. Нерухомий контакт замикається ось із цим контактом, це рухомий контакт. Рухомий контакт, в свою чергу, ось на бронзовій знаходиться, кріпиться до бронзового тримача. Тримач шарнірно, ось через цей шарнір, закріплюється на контактному ричазі. Між контактним ричагом і тримачем знаходиться притираюча пружина. Зверніть увагу, як вона працює при перевалюванні контактів. Саме цей процес перевалювання контакту е, застосовується для того, щоб контакти частково притиралися і знімали плівки окислу при контакті самих контактів.
В основі контактного рычагу в самому низу ми маємо з вами, ось він знаходиться ролик, який рухається по поверхні кулачкової шайби. І якщо ви думаєте, що принцип дії такий самий, як у низьковольтного контактору, ви будете абсолютно вірні. І ось внизу знаходиться пружина, це вмикаюча пружина. Якщо ролик наїжджає на кулачок, то рух контактного рычагу призводить до його повертання, що в свою чергу розмикає силові контакти. Якщо ж ролик з'їжджає з кулачка, то під дією розтискаючоїся вмикаючої пружини силові контакти замикаються. Ось таким чином ми сьогодні з вами розглянули, для чого призначений, з чого складається і як працює реостатний контролер К С П один, він же основний апарат, що забезпечує роботу електропоїздів серії ер один ер два при а, управлінні тяговими двигунами шляхом комутації силового кола. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте поставити про це лайк, не забувайте прокоментувати і обов'язково підписуйтесь на наш канал. Не забувайте, що якщо у вас виникають якісь питання і ви хочете дізнатися більше про будову електрорухомого складу, а можливо навіть і тепловозів, чекайте оновлення, то обов'язково пишіть про це в коментарях, а ми в свою чергу зробимо все для того, щоб ви дізналися більше. Тому бережіть себе, нехай квітне україномовний YouTube. Слава Україні!